Так, свіжий переход. Мамка з семерком малих. Тільки пройшли.
Ми ж єгеря знаємо, де які тропи, де звір знаходиться. У лісництві працюю 10 років, а взагалі єгерем з 2002 року. У 2023 році, в лютому, от пішов воювати до жовтня місяця 23-го року. Штурмували Авдіївку і з міномета осколком відбило ногу. В Полтаві зробили мені протези це. Я зразу став і пішов. Доктора були, навіть не думали, що так можна. Навіть без костилів пішов зразу так.
Як сильно взагалі от втомлюєтесь, ходячи на протезі по лісу? Тому що
Та не дуже привикаю, не дуже важко. Потихеньку привикаю і ходжу нормально. Ну, це ось проходив кабан, такий десь кілограм 80.
Зараз будемо викладати корма для наших диких тварин, для нашого поголів'я, яке харчується зерновими культурами нашими. От. Зараз виложимо іще. Виложимо сіль в оленячу кормушку. Ось здесь є в нас кормушка для оленів і для косуль. Так вийшло, що я пішов з перших днів добровольного формування і першого дрона збив я з мисливської рушниці, з карабіна, хоча не вірили в це.
не думали про те, щоб, можливо, звільнитися з лісництва?
По-перше, за щось потрібно жити, це раз, щоб звільнитися. Не будемо кидати лісництво, чого ж ми будемо кидати? Це стихія вже. Я прийшов сюди з бізнесу, то це головняки такі, а тут себе почуваєш вільно, спокійно, ніхто тебе не обсуждає, ніхто тебе <laughs> нічого не робить, просто насолоджуєшся своїм життям в лісі.
Вовк, лисиця, шакал доволі інтенсивно став появлятися. На довоєнний період їх було, ну, за обліками близько 10, то на обліки минулого року вже 40, 44, здається. І це тільки та територія, яку можливо обстежити. Ми розуміємо, що хижаки капусту їсти не будуть. Вони будуть їсти м'ясо. І вони будуть знаходити ті місця, де менш витратно буде здобути їжу. В першу чергу це смітники, які влаштовують самі ж люди навколо своїх сел.
Особливо на наш участок везде прогреміло, тут більш-менш було так тихіше, то деякі тварини перейшли з міста бойових дій в такі куточки більш тихіші. Коза, заєць – це такі ребята, які з'являються на глаза швидко. Кабан, він більш осторожний такий. А ці всі такі, лисиця, вона нічого не боїться.
Байбака поменшало, так як була там окупація росіянами. Ну, тренувалися на них стріляти, здорово перебили, полюбляли і м'ясо з них, і просто стріляли.